Знаєш, Квітко, тут недостатньо місця для нас двох. Ти правий. Ну я не розумію, ніби вона різко зрозуміла, що робила щось не так. Що я маю думати взагалі про це? Що я взагалі скажу їй? Думаю, ти маєш бути її другом. Я, наприклад, ціную силу дружби. Це не твоя справа. Листочок. Хвать. Не можеш ігнорувати мене тепер, чи не так, вогнику? То що ти маєш про себе сказати, га? Я взагалі не розумію, про що ти говориш. Я знаю, що ти мене все знаєш, дурню. Якщо б ти мене дійсно знав, ти б мене тоді не відновив. Ось тут, дивак, давай я тебе відведу до безпечного місця. Ти можеш замовкнути про те, що я тебе досі знаю? Добре, чому ти брехаєш? Чому ти не хочеш, щоб люди це знали? Це має бути секретом, хіба ти не знаєш, ніхто тебе не любить. А якщо люди будуть знати, що я твій друг, вони мене теж не будуть любити. То це значить, що ми більше не друзі? Звісно, ми друзі. Я просто думав, що це буде логічно для тебе. Чому ти завжди маєш бути такою допитливою? Ах, вогник, якого я знала, не був такий, він був добрий. Я була дуже рада, якщо б він повернувся. Ти хочеш занадто багато від людей, ось чому тебе ніхто не любить. Ха! Ну, а що ти хочеш? Добре, давай більше ніколи не говорити. Давай! Серйозно? Чи ви дійсно збираєтесь кричати кожного разу, як флакончик закінчується? О, ні, це дуже погано, як ви виберетеся з цієї діри, щоб зробити торт на кону? Ну, якщо ми ніколи не вийдемо, ніхто з нас не буде виключений. Хіба це не круто, правда? Але ж це досить несправедливо до інших команд. Четвірка виключить мене, я не хочу бути виключеною. Тихо, тихо. Вибачте мене, але хіба Дора не є лава захищена? Ми можемо послати її на поверхню і сказати, щоб вона вислала четвірку по нас. Ну, Дора не найкраща в комунікації. Я не знаю, чи четвірка її зрозуміє. Насправді, що ж, пила, ти зроблена з металу, тоді йди з нею. Але моя нова ручка, я лише її отримала, я не хочу її губити. О, дякую.
Четвірка, моя команда застряла під лавою, і там діра, і ти повинен їх рятувати. Добре, бобре. О, гей, це ж Тако!
О, рибка.
Тако, ти повернулась. Тако, ми за тобою так сумували. Ну, добре, ми вибачаємося за те, що залишили тебе в тій зубодробилці в другому епізоді. Чекай, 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 чекай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Нам не вистачає книжки. О, гей, четвірка, можеш повернути книжку? Звісно! Тихіше ви усі, це час для торта на кону. Ого, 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 подивіться, хто справді програв. Якщо ви збережені, отримаєте хорошу думку. Якщо набрали більше голосів, щастя вам думати ще раз по-хорошому. Льодик є перша збережена. Насолоджуйся. Помста! Ха, вона така щаслива. Сльозинка наступна збережена. Насолоджуйся. Гей, ти не можеш цього робити. Пила також отримає хорошу думку. Це чудово. Тако теж збережена. Тобі сподобається. Ну, це не зовсім щасливо для мене, четвірка. Я навіть не знаю, як на це реагувати. Тоді просто забудь про це. Ах, хвірточка збережена. Хвірточка збережена. Хвірточка збережена. Хвірточка збережена. Хвірточка збережена. Книга теж отримає кусочок позитиву сьогодні. Але якщо ти заглянеш в мене, ти побачиш, там написано, що я виграла острів мрії. О, реально? Тоді давай віддамо його тобі. Я люблю це шоу. Льодянику, Дора, один з вас піде, заповнюючи мою пустоту всередині. О, я надію, що ти збережена, льодянику. Угу. І останній збережений це льодяник. Тут трошки треба подумати. Я бубликовий мозок, бубликовий мозок, бубликовий мозок, бубликовий мозок. Не будь такою драматичною.
Знову, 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 знову. Добре. Ви не думаєте, що це марна трата часу? Ми знайшли подушку, ми можемо вже йти звідси. Ну, ми вже знайшли подушку, і нам нікуди не потрібно. Та й подивись на пульта, вона така щаслива. Це добре для неї. Ну, вибач мене, що хочу бути назовні замість цієї брудної штуки четвірки. Хвірточка, чи це не круто, що нам більше не потрібно вивчати Дору? Вау, я не хочу зараз з тобою говорити. Сьогоднішнє випробування це четвірка. Всі, хто залишилися в живих, дуже далеко, і вони тебе просто не почують з твоїм простим голосом. Сьогодні ваше випробування прийти до мене! Пройти до мене! Пройти до мене! Пройти до мене! О, так! Всі ваші товариші по команді мають сюди прийти. Смерть недопустима. Остання команда, яка це зробить, буде виставлена на вибування. Пішли. Вау! Збережені. Хороша робота. Листочок, спускайся, ми маємо робити випробування. Ні? Наша команда програє, і ти будеш виключно за свою жорстокість. Чому мені взагалі намагатися? Давай! Хватить бути такою проблематичною. Ні, дякую. Навіщо ти взагалі намагаєшся мене затягнути?
Якщо б ти тільки мене вислухала, будь ласка, і спустилася до всіх, то можливо би.
Ти знаєш, що в тебе нічого не вийде. Тебе навіть немає. Заткнись! Я чула тебе весь цей час, листочко, і це так виснажливо. Просто роби випробування. О, забери свої руки від мене!
Хватить стріляти в мене!
Ні, ця пушка була на розпродажі, і я повертаю свої гроші назад.
Гей, ось решта моєї команди.
Хороший день сьогодні.
Складочка, стрибай.
Гей!
Добре, ідем.
Книжка, мені потрібно з тобою поговорити. Ось вона.
Воу! Двері? Двері! Оп! Так, смертельний пак збережений. Чому я маю йти до четвірки? Як я взагалі це зроблю? Чи ти завжди була такою жалюгідною, квітко? Блокі, май більше поваги. Як ми це зробимо? О, дивись на це! Ось це твоя ідея. Тепер ми застрягли на іншому місці.
А, дай піти, дай піти.
Я зловлю тебе, Блокі! Робоквітка, повертайся на дерево скоро. О-оу. Я теж маю друзів. Назви одного. Що ж? Назви одного, на якого ти ніколи не була неймовірно зла. Це нечесно, тоді взагалі їх нема. Ти думаєш, що ти чесний?
Тоді це не дружба, це не дружба.
Та ти брехун, та ти брехун, та ти брехун.
Це неправда, це неправда.
Безплатна їжа збережені.
Можеш відновити мою команду?
Так. Ну, якщо я збираюсь залишитись тут до кінця своїх днів, мені треба, щоб було комфортно. Гей, ти десь тут бачив телевізор? Квітка, нажми цю кнопку. Вона дещо зробить, що допоможе нам. Чекай, ми не мертві? Ба! Здається, що лава не змогла вбити металевих. Ну, зате змогла все інше. Так! Біп збережені. Гей, що ти робиш? Побудь тихо, я просто дивлюсь, як ти працюєш. Баскетбольний м'яч! Краще ім'я за це збережені. Віднови баскетбольного м'яча. І решту нашої команди, будь ласка. Допоможи мені. О, блін, тебе піджарили чи що? І я побачу, що зможу зробити.
Хіба ми не збережені?
Чи ми не збережені? Ні, але чому?
Але чому?
Ви двоє когось не маєте.
Я бачу ікса ось там у небі. Там мають бути інші люди. Уа, я не можу дозволити їм мене перегнати.
Перегнати? Квітко, це не є перегони. Звісно, це є перегони. Це суть сьогоднішнього випробування. Чекай, це випробування? Це все змінює.
Давай, цвяшка, ти це зможеш.
Лузери збережені. Тільки дві команди залишилось. Ні. Аян збережені.
Тож команда Льодика виставлена на вибування.
Я вкручена в землю, але я навіть не шуруп. Гей, четвірка, можеш відновити мого друга Яйко? Яйко! Так класно тебе знову бачити. Те ж саме.
Чи ми друзі?
Так, досить дивно питати в когось про таке. Бачиш, що? Люди можуть бути друзями з листочком, навіть після того, як вона вкрала острів мрії. Вона що? Голосуйте в коментарях, використовуючи букви в квадратних дужках за того, кого ви хочете виключити. Хто набере найбільше голосів, покине шоу. Гей, лист, добре, я закінчила ображатись. Що ти можеш просто так зробити? Ну, це вже така рутина, що воно деколи навіть надоїдає. Я і решта живих лузерів збиралась запитати четвірку, чи він може відновити мертвих. Можливо, хочеш піти з нами? Ти реально даш мені це зробити?
Четвірка віднови мертвих товаришів по команді. Готуйтесь до сюрпризу!
О, годинник!
О, годинник! Що?
Ми забули. Так, ми забули, як це бути без тебе, і ми дуже сумували. Тоді, який зараз епізод?
Well, what episode is it then, huh?
15-й! Так, я можу сказати, що ви дуже сумували за мною.
Yeah, I could tell you really missed me.
Ага, дуже.
Uh-huh, yeah. This is just great.
Це ж так круто, я почуваюся таким важливим.
I feel so valued and I really feel missed.
І я взагалі не почуваю себе покинутим, ну вони мене вже не чують, бо я трохи пройшовся.
Well, they can't hear me anymore because I've been walking for a while. So I guess I'm just talking to myself.
Тоді, здається, я говорю сам до себе.
Oh.
Ох.